Мої вітання, підписники, гості та глядачі каналу. Сьогодні на дворі у нас 10 грудня. Сьогодні мова піде про часник. Сорт Любаша був посаджений в кінці жовтня. Сходів часнику на сьогоднішній день немає, хоча зараз плюсова температура, плюс 15 градусів на дворі, справжнє літо. Ну, до речі, у мене в минулому році також до зими були всходи, то нічого страшного. Навесні він трішки пожовтів, дістав стрес, то я обробив антистресантами, дав азоту аміачної селітри, то він відійшов. Ну, правда, він десь тиждень-два він стресує. З приводу укривання нічого не можу сказати, так як я ніколи не вкривав часник, вже займаюся близько 7 років часником, ну ніколи не вкривали, ну це у нас тут 10 сотих і ще є участок 10 сотих часника, тому ну, вкрити це нереально. І нічого не можу сказати, тому що одні кажуть, що вкривають, інші кажуть, що погано вкривати. Я про це не можу нічого сказати. Зараз ми відкопаємо часничину, подивимося на кореневу систему. Також в цьому відео розповім, які ми добрива давали, які ми фунгіцидами обробляли і чим далі будемо працювати після весни. Ну, коротше, повністю від початку і до кінця розповім. Як бачите, коренева система суперова, точка росту вон вже є маленька. Ну, він, я не думаю, що він зараз проросте, до весни не повинен би прорости. Ну і почнемо спочатку, що ми давали у момент посадки. У рядок сипали. У минулому році я сипав діамофоску з формулою 10-26-26. В цьому році попробував дати поліфоску. Її формула 6-20-30 і ще 7 сірки. Її давав у рядок 1,5-1,8 кг, це якщо у рядок розсипаєте. Якщо сипати повністю по участку під фрезу, то потрібно десь близько 3 кг на одну соту сипати міндобрива. А також можна давати яровське добриво від Яра Міла 7-20-28, воно навіть буде ще краще від цієї поліфоски, але ну, там єдине, там ціна трішки дорожча, але добриво досить гарне. Протруював насінневий матеріал препаратом фунгіцидом Максим 0,25 FS з розрахунку 40 мл Максиму на 10 літрів води і замочував зубчики часнику на 30 хвилин.
Після цього йде висадка, і після висадки я ще покривав гербіцидом Стомп 330 від бур'янів 120 мл на 10 літрів води. Обробляємо обов'язково по вологому ґрунту, тому що якщо по сухому, він взагалі майже нічого не дасть. Гербіцидом будемо працювати два рази. Це один раз ми восени після посадки вносимо і другий раз навесні. Ну, це я зараз пізніше у відео розповім, коли і що. Наступний етап живлення це вже буде навесні, десь кінець лютого, початок березня. Але не потрібно дивитися на дату, дивимося по всходах часнику. Десь 2-3 см, 4 см є всходи, тоді даємо аміачну селітру з розрахунку 2,5 кг на одну соту. Я цих 2,5 кг розділюю на три етапи. Перший етап я вношу 1 кг на одну соту, через 10 днів повторюю, даю 0,7 кг на одну соту і через 10 днів знову 0,7 кг на одну соту. Це постійно сиплю під дощ, щоб воно добре розчинилося. Після цього, як вже внесли аміачну селітру, тоді йде закриття вологи, там, хто боронує, хто там міжрядну культивацію якусь робить. І після культивації також по вологій землі покриваємо гербіцидом Стомп 330 100-120 мл на 10 літрів води. Працюємо прямо по всходах часнику, не переживайте, ніяких там ні підпалів не буде, ні нічого. Гербіцидом користуватися не обов'язково. Якщо ви садите там близько до 10 сотих, то в принципі можна і руками посапати. Ну, якщо вже більші площі від 10 і далі, то без гербіциду ніяк не обійтися. Також ще забув сказати, коли навесні, ранньою весною, коли температура вже вище нуля, плюс 10, плюс 15, потрібно працювати інсектицидом Енджіо від цибулевої мухи, тому що в тому році я пропустив трішки цей момент, обробив пізніше, то були такі, ви, можливо, також помічали, отакий часник, він так якби лягає на землю, так скручується. Це якщо розібрати всередині стебло, то там є такий хробачок, така личинка, це личинка цибулевої мухи, і вона може досить завдати великої шкоди на часнику, якщо не обробити. Можна обробити раз Енджіо і там через 10 днів повторити ще раз. Також ще буває таке, що кінець квітня, початок травня у нас повертаються обратні заморозки, і в цей момент часник може сильно стресанути. Я обробляю антистресантом Вімпел 2 50 грам на 10 літрів води, і в цю же бакову суміш даю 25 грам карбаміду, обробляємо по листу. З карбамідом акуратно, більшу дозу давати не потрібно, тому що можете підпалити листок.
І не плутайте карбомід з аміачною салітрою, тому що аміачною салітрою по листу працювати взагалі не можна. Після того, як листя часнику вже достигає близько 15 см, вже нормальний листовий апарат, тоді я працюю по листу Вімпел 2 50 грам на 10 літрів води, плюс в ту же бакову суміш Оракул Мультикомплекс, також 50 мл на 10 літрів води. Це все в один бачок і працюємо кожних 10 днів. Воно, до речі, дуже гарно допомагає, там часник, дійсно різницю видно в часнику, але потрібно працювати за сезон десь близько 5 разів. Це тому що якщо ви один-два рази покропите, то воно там особо результату ви не побачите. Кожні 10 днів потрібно стабільно працювати цими двома препаратами і буде результат. І цими двома препаратами ми працюємо до моменту виходу стрілки. Як тільки стрілка виходить з часнику, тоді вже працюємо або оракул колофермін калію, є такий препарат, або сульфат калію, я тут картинки вставлю. І цими препаратами будемо працювати десь два рази. І обов'язково виломка стрілки. Виломка стрілки додає до розміру головки десь близько 40%, тому виломка стрілки це обов'язково. І не потрібно давати, щоб вона там зробила кольцо, або, ну, тобто, щоб вона не переросла. Десь вийшла на 15 см, обламуємо і буде супер. Ну все, вроді вже що хотів розповісти, то вже розповів, так, щоб не затягувати сильно відео. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде.